Вчора, 4 березня, минула 63-я річниця від дня загибелі відомого повстанського художника-ілюстратора Ніла Хасевича. Щорічно урочистості відбуваються на місці загибелі героя у селі Сухівцях Рівненського району. Цьогоріч у заході взяли участь хор села Дядьковичі, відомий бандурист Назар Волощук та заслужений артист України Олексій Заворотній. Директор культурно-археологічного центру «Пересопниця» Микола Федоришин розповів, як проходить збір експонатів для майбутнього музею бункера Нілу Хасевичу. Пам'ять великого художника вшанували і журналісти телеканалу «Ритм». У річницю смерті ми запитали рівнян, чи знають вони, хто такий був Ніл Хасевич. Відповіді дивували.
Конечно. Це головний художник, сказав би, графік ОУН-УПА. От, який погиб, наш сам поляк по національності, єврей даже тебе скажу. Коли був маленький, попав з мамою в залізнодорожну катастрофу, був без ноги, тобто був інвалід. Но людина, бачиш, патріот був України, який це саме своє життя не напрасно поклав.
Як це? Це наш патріот український. І ми повинні пам'ятати за них.
Це ілюстратор матеріалів для армії УПА. І саме його роботи, його дереворити і графіка саме нам більше всього запам'яталися як для, ну, ілюстрації для УПА.
Життя Ніла Хасевича є взірцем життя патріота. Він творив попри всі перепони та негаразди, знаходив сили для боротьби. Про це говорять і його слова, написані майже перед загибелю. «Я б'юся в той час, коли багато сильних і здорових людей в світі навіть не вірять, що така боротьба взагалі можлива». Ярослава Зятик, Тарас Дудей у ритмі подій.